Литовська молодь українській армії. Учні тамтешніх коледжів взялися готувати авто для бійців на Донбасі. Уживані позашляховики за кордоном купують наші волонтери, а камуфлюють їх місцеві діти. Які моделі обирають волонтери і чому перевагу віддають саме британським машинам? Далі.
Вони збирали машини по всьому світу, простояли добу на кордоні через бюрократичну тяганину і ось, нарешті, джипи в Україні. Сьогодні партія з 10 позашляховиків, а загалом ці хлопці вже привезли 32 автівки.
Кожен день вмирають ці машини, там, ну, і кожен час їх треба поповнити, бо я ж кажу, що все йде, як то кажучи, на поток. Одна машина в аеропорту під град попала, одна машина біля Нікішино розстріляна була. Ну, то есть це життя, виживання.
Волонтери не надають перевагу конкретному бренду. Є тут Hyundai, Volkswagen, Nissan. Усі вони мають витримувати суворі військові умови.
Ми надаємо перевагу, щоб був рамний позашляховик. Все, витрималий, міцний, трошки корозії, воно не пошкодить <laughs> ніяк на властивості їзди. Але ці машини вже перевірені. Mitsubishi, Nissan, вони їздять дуже добре, надійні мотори, питань нема з ними взагалі.
Всі машини вже не молоді. Кожна має по 250-300 тисяч кілометрів пробігу. Але це і добре, тому що, по-перше, каже Владислав, вони не проходять у себе на батьківщині за екологічними критеріями, тому ціна на них відповідно невелика, близько 2000 євро. А по-друге, ці джипи пристосовані до нашого палива.
Ну, всі переважно всі дізеля, тому старші ці автомобілі, вони взагалі не бояться поганої солярки, якоїсь там з трактора, з танка. Ну, нові вони не придатні до нашої солярки, там до військової. А всі ці старші, вони, як то кажучи, плюс-мінус трамвайна остановка.
Більшість машин закуповують у Польщі і країнах Балтії, та останнім часом доводиться гнати їх із найвіддаленіших куточків Європи. Багато машин приходять з Британії, тому, звичайно, кермо у них розташоване праворуч. З одного боку, це не дуже зручно для наших водіїв, а з іншого боку, це може зіграти на руку нашим воякам. Тому що снайпер завжди стріляє спершу по водію. Тому коли машина йде безпосередньо у зоні бойових дій, ворожий снайпер стріляє сюди, наші сюди садять манікен, і машина собі спокійно йде геть. Цього разу джипи вперше прийшли вже камуфльовані, але розфарбували їх не військові спеціалісти, а небайдужі діти з Литви.
Нам дуже велику допомогу оказали учні ПТУ в Литві, дали фарбу, закупили, і вони нам майже за, як то кажучи, Ну так, на патріотичному пориві з нас піца і кола, і хлопці, от кожен виражав свою думку стосовно агресії в Україні і стосовно свого вираження, як той автомобіль мусить виглядати.
Як бачите, не тільки українці переживають за наших хлопців на фронті. Волонтери кажуть, що вони налагодили зв'язки по всьому світу, і люди з різних країн самі вже пропонують автомобілі.